Фантомний біль. Цей феномен зустрічається практично у кожної людини, що втратила руку або ногу. Він пекуче може пронизувати у будь-який момент. Багато військовослужбовців на війні отримали важкі поранення, які нерідко призводять до ампутацій. Спеціальних препаратів чи унікальної техніки терапії фантомного болю сьогодні не існує. Як медики надають допомогу бійцям і чи можливо повернути їх до нормального життя, розкажемо далі. Напади прострілюючого пекучого болю у кінцівці, якої немає, ампутація рук та ніг, призводить до виникнення так званого фантомного болю у бійців. Він приносить значні страждання і іноді псує життя значно більше, аніж сам факт відсутності кінцівки. Із таким болем вже другий місяць живе військовослужбовець Олександр Сушанін. Важке поранення чоловік отримав на Запорізькому напрямку. 1 вересня підірвався на міні під час виконання бойового завдання.
Було виконання завдання. Противотанковому рву зачищали, чистили. Ну і десь попалася міна протипіхотна. Першу допомогу я сам собі з другом, тобто турнікети ми наклали. Сознання я не теряв, ну там шок і просто соображайте сразу, як робиться це все. Ну все, училися. Турнікети наклали, носилки прибіжали, хлопці витягнули. Де, ну, найближчий був лікар, медична допомога. Там вже замотали, передивилися турнікет, чи нормально все доложили. І далі чекали евакуацію.
Ризикуючи життям, побратими винесли Олександра із небезпечної зони.
Евакуація довго, правда. Ну, все невозможно так евакуювати швидко. Зато ампутація була вище коліна. Хоча оторвало лише ступню. Виносити далеко 7 кілометрів це тащити і під обстрілами це, во-первых, хороша мішень для чоловіка.
Першу медичну допомогу надали у Таврійську, далі відправили у лікарню в Запоріжжі, а звідти потрапив до Івано-Франківська.
На Запоріжжі була ампутація. Так слабо помню. Помню вже, коли вже на другий день, ну да, другого фактично була, друга, третя ампутація, третього мене перевели в Мечников у Дніпропетровськ. Там вже пошили, ну, долікували, все зробили, зшили.
Стабілізували, так сказати, ногу і привели сюди в травматологію.
На війну Олександр пішов добровольцем торік у квітні.
Пішов учебку саперну, інженерну саперну. Закінчив, попав в 60-ту бригаду Інгулецьку. Там рік провоював, в Бахмуті отримав перше поранення і перевели мене в 82-гу, новосформовану.
Тепер військовослужбовець під вечір та на світанку відчуває фантомні болі.
Чувство, що нога є, вона болить. То кипятком по п'ятки обдається, то, блін, як будто шило гаряче в м'язи. І вона просто затерпша. Таблетки ще допомагають, але на них привикання дуже велике. Було таке, що таблетки закінчилися, не знав, що тут аптека цілодобова. Я думав, на стінку залізу.
Сьогодні подібні скарги від пацієнтів не викликають у лікарів жодного подиву. І, на щастя, деякі методи лікування даного стану показують свою ефективність. Позбутися фантомного болю допоможуть наступні методи.
Якщо ми лікуємо фантомний біль, то, як і інший хронічний біль, ми починаємо з медикаментозного лікування. І тут слід зазначити, що взагалі ми користуємось от такою модифікованою шкалою чи модифікованою драбиною лікування болю від Всесвітньої організації охорони здоров'я. І починаємо з першого кроку – це неопіоїдні анальгетики із додаванням ад'ювантних анальгетиків, тобто антидепресантів і антиконвульсантів. Якщо така терапія є неефективною, то ми переходимо до слабких опіоїдів, наприклад, до трамадолу, до певних форм, які містять кодеїн, можемо перейти в комбінації їх з неопіоїдними анальгетиками і, знову ж таки, з ад'ювантами. Якщо ця схема не допомагає, то на третьому кроці ми можемо розпочати мінімально інвазивні інтервенції в комбінації з неопіоїдними анальгетиками і ад'ювантними препаратами. Ну і якщо от всі ці попередні кроки вичерпали свої можливості, якщо ми маємо важкий складний біль, який погано піддається лікуванню, то на наступному кроці ми застосовуємо сильні опіоїдні анальгетики.
Ліки не є головним компонентом, що може зменшити фантомний біль. Найголовнішими засобами для усунення є фізична терапія, яка включає в себе елементи дзеркальної терапії. Також допомагає помірна спортивна активність, наприклад, дозоване плавання.
Правилами хірургічної профілактики фантомного болю є дотримання загальних методів ампутації, і цьому навчають хірургів.
Як правильно треба формувати куксу. І для цього необхідно підтримувати максимально можливу довжину шкіри для того, щоб покрити м'язи і закрити кістку без натягу.
М'яз треба накладати на кістку за допомогою міодезу, тобто фіксувати до кістки за допомогою просвердлених отворів у кістці, за допомогою довгого клаптя. Нерви треба перетинати максимально проксимальніше від кінця кісток, в середовищі без рубців і напруги, щоб зменшити ймовірність утворення невром. Треба обов'язково перерізати нерви, а не перетягувати лігатурами. Кісткові виступи навколо розчленування видаляють пилкою, розгладжують. Діафізарні розрізи можна прикрити місцевим гнучким трансплантатом. І є ще деякі такі от важливі спостереження. Якщо застосовувати після операції компресивні пов'язки, то також виразність фантомного болю, вірогідність його розвитку є меншими.
Олександру дещо стабілізувала біль ін'єкція ботулічного токсину. Цю нову терапію при фантомному болю у пацієнтів із ампутаціями кінцівок в обласній клінічній лікарні почали застосовувати нещодавно.
Ботулінічний токсин – це препарат, який має хемоденервацію. Він перешкоджає проходженню нервового імпульсу з нерву на м'яз, діє на синапс. Він буде допомагати знімати фантомний біль або значно його знижувати за шкалою ВАС від 1 до 10 протягом 6 місяців. Були випадки, коли пацієнт абсолютно після того не використовував ніяких знеболюючих засобів, тобто ні антиконвульсантів, ні прегабалінів, ні габапентинів, ніяких інших засобів, які використовуються як фармакологічні засоби для зняття фантомного болю після введення цих препаратів. Але були варіанти, коли воно не діяло.
Це нова методика лікування, відтак не потрапляє у пакет контрактування із Національною службою здоров'я України. Тож кошти на ін'єкції вишукують за донати.
Тут має значення підготовка пацієнта перед ампутацією. Якщо такому пацієнту проводиться достатня знеболююча терапія протягом 2-3 днів до ампутації, проводиться правильний хірургічний перетин нерву, правильно потім, ну це вже питання до хірургів, так, правильне формування тої кукси, то ймовірність виникнення фантомного болю зменшується.
Інтенсивність фантомного болю може призвести до появи проблем із психічним здоров'ям, каже Надія Сегін. Зокрема, до виникнення неврозів, депресій чи патологічної зміни особистості.
Він дуже змінює і так форматує особистість. Так? Такі пацієнти є депресивні, вони є дуже емоційно збудливі, вони змінені, вони сприймають ту реальність по-іншому трішки.
І цей фантомний біль, він якби поглиблює оце сприйняття реальності. Тому якщо ми заберемо від них ото найважливіше, що їм заважає жити, фантомний біль, то мені здається, їм буде значно краще від того. Тому що ми забираємо в них ну, біль як чинник агресії в даному випадку. Вони є такі трохи збудливі, нервуються, вони є невиспані, може в них підніматися тиск, може бути дуже багато різних побічних емоційних чинників того фантомного болю. І в даному випадку, лікуючи фантомний біль, ми трохи їх приводимо до нормальності, до нормального життя, до такого життя, в якому ми живемо завдяки ним.
Медики радять, щоб не залишатися зі своєю проблемою наодинці, можна знайти людей, які мають подібні симптоми. Ви можете спілкуватися, ділитися емоціями, а також методами, що допомогли вам полегшити стан.
Мені дуже допомагає це відволікатися. Просто банально відволікатися, перемикати свою увагу. Слухати музику цікаву, читати цікаві книги, там, спілкуватися з цікавими людьми, займатися спортом. Все те, що забирає увагу від вашої болі, і ви тим самим якби цю всю негативну енергію переключаєте на інше, і ви забуваєте про це. От, тому максимально старайтеся відволікти себе, не концентруйте увагу на цій білі, бо, ну, знаючи по собі, чим більше я думав про неї, чим більше я злився на неї, що от вона мене дістає, ця біль, тим більше вона мене і діставала. Тому я намагався якби відсторонитися від неї, і це мені дуже допомагало. Ніхто вам не скаже, через скільки пройде фантомна біль. У когось вона може тривати півроку, рік, а у когось вона може тривати все життя. Це все дуже індивідуально. Особливо фантомна біль може себе проявляти під час зміни погоди, але це більше стосується людей більш старшого покоління, які досить сильно реагують на зміни погодних явищ. Ну, в такі випадки, коли біль нестерпна, да, можна приймати якісь ліки. Ще хочу додати від себе, що для мене, наприклад, фантомна біль, вона мені нагадує постійно, що життя дуже коротке і потрібно діяти. Потрібно діяти зараз.
Перемагати себе, йти вперед, йти, нічого не боятися, йти за своїми цілями і ніколи не зупинятися. Тому ця фантомна біль, вона мене постійно стимулює рухатися вперед.
Тим часом Олександр налаштований позитивно, проходить реабілітацію та чекає на протез лівої ноги. У планах знову повернутися до лав Збройних сил України і бути інструктором.
Ну, було мислі, що я далі буду робити, але це швидко пройшло. Я ж бачив вже, скільки з протезами хлопці ходять. І воюють з протезами, навіть на штурми ходять.